Я вважаю це просто до, до цього. Я на рік, коли роблю там на Новий рік розклади різні. То літо 25-го року для нас повинно бути. Можливо, це вже буде закінчення війни, а можливо, це щось буде таке, що Україна задихає набагато краще. Ну, я надіюся, що це буде раніше, не літо 25-го року. Дуже на це надіюся. Україна переможе, нас все буде добре. Наша країна процвітатиме, вона буде найкраща, найкраща. У 25-му ще ми воюватиме, що може змінитися? Чи є щось що може змінити цю ситуацію? Ситуацію може змінити цей мужчинка. Ситуація, ситуація може змінитися дійсно, але ніхто її не хоче наразі міняти. Думаю, що так, тому що це особа вийшла велика, так. Але він начебто і не один. Є ще хтось по, де може теж бути президент, але не такий впливовий. Скажімо так, чуть-чуть менш впливовичі, ніж в Америці. Дві людини може нам в цьому допомогти. Не одна випала, дві людини. Угу, дві Дві людини. А і, ну, хто містріше Ну, Америка нам може допомогти. І треба нам, всім українським відьмам і не тільки відьмам працювати на те, щоб вплинути на них, на їхню психіку, взяли, залізти до них в свідомість, щоб вони захотіли нам допомогти. Бо можливість така є, і це може закінчитись в одну минуту. А у нас е хтось із наших партнерів з-кордону жінки є взагалі. Є, бо якісь жінки випали, ну, жіно, жінки, е, з, з якоїсь пропозиції. І через жінок, через яких жінок, одна чи, можливо, їх дві, можуть прийти гарні новини для України. А? Так. Так, зараз по-іншому подивимося. Щось гарне, якась домовленість, якісь новини, можливо, щось даже підпишуть з якоюсь жінкою. Чи буде це відкрито? Чи дізнаємося ми про це прямо наразі? Прямо наразі, можливо, і ні. Тобто ця інформація може вийти чуть-чуть пізніше. От щось, тому що інформація як буде закрита від нас. А що це касається? Можливо, нам за спиною обхід, не знаю, як щось дадуть, скажу так. А, вони начебто які плани? У них плани на чи на масштабний? Наступ чи на масштабний ось обстріл. Не по не лякайтесь, бо це плани. Тобто я не бачу, що там так прям далі піде. Але плани є. Ну, в них в цих планах є для нас великий плюс, велике дуже переживання. Вони цього хочуть, але розуміють, що в них наразі якось це не пройде. Тобто вони як, начебто, планують контрнаступ да? і такий важкий, і розуміють одночасно, що в них зараз це ну, не вийде. Ну, Ніяк не вийде далі їхні дії. А дії у них зараз не якісь домовляння. Не знаю з кимось, але вони ведуть якісь розмови, перемови для того, як відновитися. Можливо, свій ресурс можливо, це по зброї. Щас в якомусь. У них зараз мечі вони йдуть переговори по зброю, можливо, по людям набирати. Вони є зараз в планах, у них більше союзники, отримати щось нове. Угу, так. І що з цього вийде. Ну Їхні плани прекрасно, дуже їм тяжко буде даватися. Тобто, ну, те, то, то, що погане, витягнув в самого початку, що вони хотіли б, це я не бачу, що прям вийде. Не по зубам їм це. Наразі не ні. Вони самі розуміють, що у них зараз не вистачає ресурсу, дійсно, в них проблеми. Не вистачає в них ресурсу, у них повністю йде якесь ограничення, і в них немає того, щоб привело до цих дій. Не вийде. Ой, це ж тривожно, мабуть, буде. Мене ж по всьому тілу проходить мандраж. Обстріл, на жаль, у нас будуще. Сказати, що прям як колись було сто ракет летіло, я прям такого прям не бачу. Але обстріли будуть і будуть ну, такі важкі люди, якісь там, да? можуть бути важкі поранені чи загиблі люди. Це може бути бомбити, будуть, стріляти будуть, будуть якісь е... люди в лікарні лежати, скажімо так, да? щось може трапитися з людьми. Ну, сказати, що дуже багато людей ні. збоєм важко йдуть. Ви знаєте, обміни таких, як, начебто, можуть зірватися обмін. Важко збоєм, якийсь обмін повинен бути. Ну, можливо, невелику кількість людей, невелику кількість людей, і воно так збоєм, і навіть може якийсь обмін, начебто, перенестись. Ну, тобто вони повинні, повинні сьогодні, а воно може затягнутися, перенестись, обмін може затягнутися трошки. Сам обмін буде. Е е можливо, навіть який обмін. Е е от ті, хто з поранений, да, яких є поранення. от такий може бути обмін, що можуть повернути таких більше хлопчиків наших, яких є травми. Ну, затягується. А до речі, Трамп, от я подивилась, чи зможе вплинути хтось в да? ну, інші країни? Ні. Нем, немає впливу. Ну, тобто, є вкруг люди, які впливові, але вони теж не мають ніякого впливу на це все. Ну, нема впливу. Тобто, з обмінами у нас, на жаль, таємниця. Да? Вона закрита інформація від нас. Ну, тобто. Буде, але важкувати їм можливо з затримкою. Домовляться на одну дату буде інша дата.